Понеділок, двадцяте жовтня. Давайте в цьому відео розберемо ось ці заяви. Вчора ввечері, ну це видання, пише, що Трамп на зустрічі з Зеленським наполягав здати повністю Донецьку область, Донбас Путіну, інакше Україна буде повністю знищена. А видання зазначає, що в якийсь час Трамп відкинув карти Зеленського з бойовими діями, потім багато лаявся, критикував Зеленського і постійно казав тези Путіна. Давайте спитаємо. Сьогодні зранку вже спростували, що, ну, Трамп сказав, що я такого не казав. Давайте, чи правда, що Трамп на зустрічі з Зеленським наполягав, щоб Україна і Зеленський здав повністю Донбас Путіну, іначе Україна буде знищена? Це правда? Розмова, важка розмова, важка розмова, зустріч тристороння. Що якщо, наприклад, ти не віддаш е- Донбас, важко буде домовитись. Він щось йому про це казав, тобто натякав. Про це він йому на розмові натякав. Це було дуже боляче чути, це було хитро зроблено, хитрість і удар в серце Україні. Він не тільки на це натякав, він ще натякав, що не отримаєш нічого від нас. Тобто, може він прямо і не казав, але натякав. Понятно? Сьогодні зранку він каже, що в Путіна, о, в Путіна, в Трампа питають журналісти, а ви казали Дон, е, цьому Зеленському, щоб він повністю віддав Донбас Росії? А він, ні, ми ніколи про це не розмовляли, ми вважаємо, що їм слід зупинитись на лінії фронту, а решту дуже складно буде вирішити. Це правда? Трамп каже, що не казав Зеленському про Донбас нічого, що треба віддавати, а що треба зупинятися на лінії фронту. Це правда? Знов те ж саме. Домовитись буде важко без Донбасу. І два, це все залежить від вас, від України, від ваших можливостей і від вашої сили. Тому що Росія не здасться, Путін не здасться, він все одно буде перти, щоб захопити весь Донбас. Ось так. Він все одно буде лізти, щоб захопити всі території. Всі, всі, що він хоче. І це Трамп прекрасно знає. Тобто, получається, що та, е, Трамп дав час Путіну захопити весь Донбас знов. Чи правда? Ні, неправда. Давайте так. Чи воно так і є, що Трамп дав час Путіну, Росії знов захопити весь Донбас? Чи це правда, що Трамп дав, чи так воно і є, що Трамп дав Путіну зараз час захопити весь Донбас?
Паж Пентаклі, кордони, зміни, да, ну, мир, Росія, захист, війна, Вищий суд, Україна, ілюзія. Ну, в- реально так. Україна в ілюзіях, а Росія в захисній позиції. І потім нібито можливий мир. Да, він дав час Росії, щоб та просунулася. Да? Соответственно, Путін дав, дав, дав команду своїм там на фронті: давайте лізьте, робіть, що хочете. Зараз в Покровську важка ситуація, вони там вже кажуть, росіяни залізли в Покровськ. Це воно реально так і є. Тобто е, Путіну потрібна вся область, а і дуже потрібні міст, ну, вся область, місто Слов'янськ та Краматорськ. А чому? А тому що ж росіяни в, Доне, на Доне, в Донецьку самі ж кажуть, що е, скоро ми заживемо, скоро в нас буде вода, все буде хорошо, е, скоро Краматорськ і Слов'янськ вернуться додому. Тобто їм потрібні ці міста, щоб е, була вода. І все. М, Для чого Путіну повністю Донецька область? Для чого Путіну повністю Донецька область? І він не хоче зупиняти війну, поки не буде ця область його. Чого? Таємниця, таємна колісниця, маг, Україна. Угу. Війна. Чого вона йому потрібна? Вищий суд, десять мечів, Ієрофант. Йому потрібно показати, що він реально захопив повністю Донецьку область, всі великі міста, і вся область його. І це покаже його силу і превосходство. Якщо він цього не зробить, він в глазах свого народу та всіх буде, буде в програші. Ось так. Йому плевать на тих донецьких і на їхню воду. Йому головне, головне перед е, їхньою цією аудиторією бути королем. І все. Да, бути переможцем. Головне бути переможцем. Чи вдасться? Давайте тепер, чи вдасться Росії та Путіну повністю окупувати, захопити Донецьку область разом з Краматорськом та Слов'янськом? Чи вдасться повністю Росії захопити Донецьку область? Ну, болісні удари, це важко зробити, тут невдача, хитрість, обман. Якимись хитрими діями можуть ще якісь, я не знаю, може, якісь ще оці тунелі можуть рити, тому що якось дуже хитро можуть туди залізти. Мені показує всю, ні, обмеження колісниці, обмежені дії Росії, тупік на повністю всього пажа Пентаклі. Е, Дуже велика сила, дуже велика кількість людей, але все по розпачу.
Ну, може, якусь частинку вони там і захоплять, дуже повільно і маленьку, але повністю зараз мені всю не показує. Ну, ось так. Розумієте, що воно відбувається? Чому Трамп пішов знов на поступки Путіну і дав йому час? Чому Трамп пішов знов на поступки е, Путіну і дав йому знов е, час? Диявол. Ну, тому що вони один одного стоять. Плани, диявольські плани. У них такі плани. Хитрість, обман, луна, на першому місці гроші, диявольські плани, е, розмова про вищий суд, про гроші. Ну, по-перше, не хоче зв'язуватися з Путіним, не хоче сваритися з Путіним, хоче заробляти ось десять монет з Путіним. Ну, йому не вигідно сваритися з Росією, Трампу. Невигідно. Йому краще, щоб от все закінчилося швидше. Щоб на Зеленського натиснути, щоб він там десь поступився і закінчилася війна. Да, мир. Йому головне мир. А як цей мир буде тривати, що буде далі, його це не колишить. Не колишить. Не хоче він з ним зв'язуватися, з цим Путіним. Не хоче прямого конфлікту. І все. Ось так.